Олексій Тимощук, Васько, паразит. Васькові не сиділося з самісінького ранку. Пам'ятаючи, як вчора теща виїла йому мізки з нагоди приїзду в гості її молодшої доньки з дітьми, вирішив не чекати, поки вона натисне на повний газ і знову почне його ганьбити й принижувати. Бо все, бачите, у нього не так. Він, на її думку, навіть ходить і воду п'є не так, як всі люди. Та й жінка все частіше почала допікати його з будь-якого приводу і без приводу також. Вже і для неї він став у хаті чимось на кшталт потріпаного віника. Треба – використала, не треба – у куток засунула. Звісно, міг без пересердя гучно грюкнути дверима і вирушити світ за очі, аби тільки позбутися постійних кпинів, насмішок і образ. Але він жалів доньку, котра була дуже схожа на нього, така ж м'яка й поступлива. Тому їй за це діставалося і від жінки, і від тещі. Вони з раннього дитинства втовкмачували дитині, що її батько недолугий і нікчемний невдаха, який нічого в житті не досягнув, аби їм жилося пристойно й безбідно. Але донька їм не вірила, батька любила, а коли підросла, то часто намагалася його захистити. Мабуть, зрозуміла, що саме завдяки йому сім'я зовсім не бідувала. А грошей постійно не вистачало тільки тому, що ні теща, ні жінка не мали звички витрачати їх хоч трішки ощадливіше. На першому місці у них було його величність хочу, а що буде потім, то хай Васько думає. І він думав, тільки нічого розумного поки не придумав, тому й терпів. І з такими важкими думками повільно брів узліссям, що прилягало до сільських городів, а надибавши пенька, присів. Та не встиг він надихатися лісовою тишею і спокоєм, як десь зовсім поруч почулося. «Васько, Василечку, Васятку!» Він навіть повів головою на той голос, хоч і знав, що кличуть зовсім не його. Однак раптом зрозумів, що дуже приємно чути ці слова. Вони нагадували легенький літній вітерець, що ніжно лащиться, а не сердито шарпає, чи проміння призахідного сонечка, яке вже не пече немилосердно, а легенько торкається м'яким промінням. «Ну, Васильку, Васюню, де ж ти?» – кликав жіночий голос поблизу.
Васько від задоволення навіть очі заплющив і ще й нахилився у той бік, звідки линули такі приємні для його спраглого вуха слова. ВАСЕЧКУ, ВАСЮНЕЧКУ, ВАСЯТОЧКУ! Долинало до його слуху, і він тихо тішився від їхньої магічної сили. У нього навіть промайнула думка, чи не відгукнутися на той поклик. Васько, паразит, ти куди ж ти запропастився? Раптом сердито вигукнула жінка. Скільки я маю тебе шукати? Від цих слів Васько аж здригнувся, але вирішив таки озватися на жіночий голос. А нехай ти западешся, як я налякалася. Настрашено вигукнула незнайома жінка і навіть відступила на кілька кроків та вся напружилася, аби наступної миті щодуху кинутися до села. Васько спантеличився. Вибачте, будь ласка, я зовсім не хотів вас налякати. Не хотіли, але ж налякали. Сердито буркнула у відповідь, проте бажання тікати у неї вже не було. Мабуть, якось відчула, що злих намірів він не має. Ну, ви ж мене гукали. Жінка, здається, чекала чого завгодно, тільки не цього. Я вас гукала? Спантеличено запитала, чітко вимовляючи кожне слово. Так, гукали, відказав і роззирнувся навколо. Тут, здається, більше нікого немає. Жінка також озирнулася. Я взагалі-то свого кота Ваську гукала. Це він, паразит, сюди чкурнув. Васько похнюпився. Раз поталанило на словесні жіночі ніжності, а вони, виявляється, якомусь котярі призначені. Жінка, помітивши, як змінився його настрій, не могла второпати, що вона не так сказала. А ви чому вирішили, що то я вас гукала? Промовила, бо її вже розпирала цікавість. Він важко зітхнув. Бо мене Василем звати. Жінка аж у долоні сплеснула. Ой, вибачте, будь ласка, я зовсім не хотіла вас образити, називаючи паразитом. Це мені вже терпець увірвався через кота. Якби він сільським був, то хай би вештався де хотів. А то ж на поверсі виріс, ото й очманів від волі. А мені його шкода. Васько усміхнувся. Та нічого, не переймайтеся. Мене паразитом часто називають, уже звик. А ось так, як ви, ніхто ніколи не кликав.
Жінка, здається, нарешті зрозуміла Васькові почуття. А давайте разом того пара, тобто котика Васятка пошукаємо, запропонувала. І, не чекаючи його згоди, рушила лісом. Васильку, Васенятку, Васюню, загукала задерикувато, поглядаючи на Васька. Він задоволено усміхнувся, бо йому потайки щиро закортіло, щоб її Васько-паразит так і не знайшовся.